Сьогодні ми обговоримо цікаву тему, як заробляти гроші на Liveme. Liveme – це популярний додаток для прямих трансляцій, де ви можете продемонструвати свій талант і заробляти гроші, займаючись улюбленою справою. Перший крок – завантажте та встановіть додаток Liveme з офіційного сайту liveme крапка ком. Це простий процес, але якщо у вас виникнуть якісь проблеми, в мене є покрокова інструкція на сайті агентства. Після того, як ви все налаштуєте, ви знайдете сотні трансляцій від ведучих з різних країн. Популярні ведучі регулярно отримують подарунки і заробляють мільйони діамантів завдяки роботі через агентство. Про це ми поговоримо пізніше. Коли справа доходить до заробітку на Liveme, вирішальне значення має те, що ви показуєте своїй аудиторії. Головне бути унікальним і креативним, уникаючи будь-якого контенту, який порушує правила Liveme, наприклад, еротика, непристойності, грубості або щось небезпечне. Замість того, щоб копіювати, що роблять інші, намагайтеся пропонувати власні креативні ідеї. Пам'ятайте, що ви хочете виділитися і запропонувати своїм глядачам щось свіже. Думайте про свої трансляції на Liveme як про справжнє шоу. Зробіть його яскравим, смішним, незвичайним і таким, що запам'ятається. Якщо ви хочете збільшити свій заробіток, розгляньте можливість співпраці з агентством Liveme. Агенція надає додаткові можливості та стимули для ведучих, наприклад, щомісячну заробітну плату у вигляді діамантів, що може значно збільшити ваш дохід від глядачів. Вам потрібно буде виконувати умови контракту, а саме працювати мінімум дві години на день, п'ятнадцять днів на місяць і заробляти мінімум десять тисяч бриліантів від глядачів. Тепер давайте поговоримо про головне питання – скільки можна заробити на Liveme? Ну, це залежить від людини до людини, дивлячись, скільки часу ви будете цьому приділяти і наскільки ви будете популярні. Ну, зазвичай жінки заробляють від тридцяти до п'ятдесяти тисяч бриліантів в середньому. Дуже популярні ведучі можуть заробляти і півмільйона, і мільйон бриліантів. Хлопцям значно важче, вони заробляють зазвичай мало, але все ж таки можуть. Приблизно тридцять-п'ятдесят тисяч бриліантів популярні ведучі чоловіки, я впевнений, заробляють. Але пам'ятайте, що ці цифри – це лише середні показники, і за умов відданості справи, наполегливості ви їх зможете запросто перевершити. Коли справа доходить до конвертації ваших діамантів в реальні долари, Liveme пропонує різні варіанти виведення коштів. Мінімальна сума для виведення становить п'ятдесят доларів, і ви можете перевести свої кошти на рахунок в Пайонир, ePay, PayPal, AdCash, на карту банка.
Я рекомендую Пайонир. Перевірений роками варіант. Інші способи більш нові, я ними не користувався. Залишу посилання в описі. Майте на увазі, що за виведення коштів на Пайонир стягується комісія в розмірі трьох доларів незалежно від суми. Тобто, якщо ви виводите п'ятдесят доларів, отримуєте на Пайонир сорок сім доларів. Якщо ви хочете стати офіційним ведучим чи ведучою на Liveme, вам потрібно пройти кастинг. Запишіть тридцять хвилин тестового ефіру та тридцять хвилин ефіру на кастинг, де розповідаєте про себе на англійській мові протягом однієї хвилини з першої секунди початку ефіру. Більш детально про кастинг розповідаю по ссылці в описі до цього відео. Дивіться внизу. Працюючи офіційно, зможете заробляти в два рази більше, платити ні за що не потрібно та ділитися своїм прибутком також не потрібно. Тепер, коли ви на шляху, щоб працювати в Liveme офіційно, давайте поговоримо про деякі важливі поради, які допоможуть вам досягти успіху. По-перше, приділяйте Liveme якомога більше часу. Чим більше часу ви будете проводити в Liveme, тим більше шанс, що ви заробите багато грошей. Сидячи без діла одну-дві години на день, ви не досягнете значних результатів. Послідовність і зусилля є ключовими. По-друге, взаємодійте з глядачами, відповідайте на коментарі, дайте їм відчуття того, що їх цінують. Створення лояльної спільноти, яка вас підтримує, може значно збільшити ваші прибутки. І наостанок, постійно вдосконалюйте свій контент, звертайте увагу на відгуки глядачів, експериментуйте з різними форматами, постійно намагайтеся пропонувати свіжі та цікаві трансляції. Продовжуйте розвиватися та адаптуватися, щоб ваша аудиторія була зацікавлена повертатися до вас знову і знову. Заробляння грошей на Liveme – це подорож, яка вимагає часу, відданості і трохи креативу. Пам'ятайте, що успіх не приходить за одну ніч. Потрібен час, щоб розширити базу підписників, отримати визнання і стати лідером у додатку. Але завдяки послідовним зусиллям та унікальному підходу ви зможете максимізувати свій заробіток, насолоджуватись винагородою від демонстрації свого таланту на Liveme. Це все на сьогодні. Сподіваюся, що мої поради були для вас корисними. Дякую, що подивилися моє відео. Якщо у вас виникли питання або ви хочете поділитися своїм досвідом на Liveme, залишайте коментарі під цим відео. Нехай проблеми та негоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить!